Іловайськ. Розповідь про справжніх людей. Книга сумського письменника та журналіста Євгена Положія. За 10 місяців Євген опитав близько 100 людей, учасників та очевидців, військових та цивільних. Що таке Іловайськ, для себе вирішив. Так само зрозумів, на які питання найперше треба знайти відповіді.
На сьогодні найбільша поразка української армії. Треба відповісти, чому так сталося, на чотири запитання. Ну, я думаю, ключові. Перше, чому саме добровольчі батальйони пішли штурмувати місто? Ну, мусять збройники штурмувати. Чому при цьому штурмі два батальйони розвертаються і йдуть, Азово-Шахтарськ, а Дніпро і Донбас залишаються там під обстрілами, причому їх командирів там немає? Чому 22-го, 23-го, коли вже в принципі було зрозуміло, що тяжко, туди пхають інші добровольчі батальйони? Світязь, Івано-Франківськ, Херсон, Миротворець. Вони не проінформовані про те, що відбувається під Іловайськом і в Іловайську. Вони не знають, куди вони їдуть. Четверте запитання. Чому ті підрозділи, як 42-й Тербат, який терміново підняли на гелікоптерах, і частину 92-ї кинули на прорив з таким побажанням: там потрібно прорвати невеличке кілечко, ніяких проблем, давай.